Так. Просто коротке питання. Коли будуть знищені незаконно встановлені МАФи? Знищені, перенесені, прибрані.
С одного района на другой.
Так, щоб ми їх не бачили.
Розумієте, ну, я теж не хотів би їх бачити.
С одного места в другое.
Але це не одного дня, не за один день вони ставились, не один день і ви спостерігали за цим процесом. Потім, коли критична маса наросла, ви почали, ну, звичайно, законно обурюватися. Тому для цього і робиться, для того, коли це буде визначено генеральним планом розвитку міста Києва. І частково цією схемою розміщена тимчасових торгових споруд.
Ви хочете сказати, що в генеральному плані передбачено демонтаж незаконних МАФів?
Такая демагогия, ну нет сил. Какая демагогия? Брехня.
Генеральний план передбачає розвиток території, як вона буде розвиватися, що буде на цьому місці, що буде на цьому місці, там і так далі.
Да ганьба, ганьба и все.
Генеральним планом взагалі такі точки, ну, таке поняття, як МАФи, не передбачається. Це є складовою нашого суспільства, нашого соціально-економічного стану нашого суспільства. І ми повинні, виходячи з цього стану,
Тобто
поступово, поступово ця кількість буде зменшуватися. Повірте, були такі точки в Прибалтиці, були такі точки, і стадіон цілий в Варшаві був.
я вас
І вони поступово, поступово з ростом добробуту населення зменшуються.
Ай-яй, ай-яй.
Конкретный вопрос, конкретный ответ.
В нас є 3000 мафів. Має бути 800. Коли їх стане 800?
Через 3 роки.
Так.
Тихо, пусть ответит.
Поступово.
Я пояснюю вам, коли буде прийнята комплексна схема, той регуляторний документ, про який я казав, що з'явиться перед Новим роком, який закладе і цей механізм зменшення. Коли, чи в наступному, чи через 2 роки, я вам не скажу. Але тенденція закладається цією схемою до зменшення кількості торгових точок, тимчасових споруд.
Ну, ви самі сказали, що наросла критична маса, розумієте, тенденція її не знизить. Тобто критична маса продовжує нарощуватися. Добре, дякую.
Знизить, дякую. Знизить. Так, будь ласка.
Вам надо было.